Що не так з бьюті сферою? Ти нещодавно писала пост про це. Поясни.
Якщо ми беремо б'юті сферу, одну дівчину, яка працює у районі міста, то це одне питання. Якщо ми розглядаємо салон краси або професіонала з багатьма послугами, то це зовсім інше. З якими проблемами ми стикаємося при налаштуванні таргету? Перша – це мала аудиторія. Якщо ми беремо жінок у якомусь районі міста, то отримаємо маленьку аудиторію. А якщо ми ще їх беремо і фільтруємо, то ще її зрізаємо. Алгоритми Facebook погано, дуже погано працюють із малими аудиторіями. По-друге, вартість ліда. Ми її наперед з вами знати не можемо, що б тобі там не розказували. Тому, милі дівчата, ви повинні розуміти, що при налаштуванні таргетованої реклами має пройти час, і ви працюєте на майбутнє. Але, по-перше, вашою рекламою ми охоплюємо ваших потенційних клієнтів. А по-друге, саме у вашій ніші є циклічність процедур, і ви можете отримати постійного задоволеного клієнта, який приведе до вас ще когось. Якщо виникли якісь питання, можете писати їх у коментарях, я із радістю вам відповім і проконсультую.